Привіт! З вами Елєна Марко. Ви на моєму каналі YouTube. Ми продовжуємо працювати, розвиватися, вивчати китайську метафізику, феншуй. І сьогодні проговоримо про талісмани феншуй для жіночності, які варто використовувати, в тому числі і в спальні, і в себе вдома, для того, щоб підсилювати свою жіночність, свою красу, наповнюватися. І в темі феншуй будь-які інструменти є для того, щоб покращувати дійсно певну сферу життя. І якщо зараз у вашій, скажімо, у вашому оточенні не вистачає жіночності, прихильності до вас, тобто це більше навіть відео про феншуй талісмани для жінок, для дівчат, я думаю, що буде для вас практично цікаво послухати, який сектор у феншуй відповідає за жіночність, за красу, за материнство, за любов, за підсилення глибини своєї в плані жіночності, скажімо, глибини своєї зрілості як жінки. <clears throat> Це теж, до речі, дуже важливо, тому що цей сектор у феншуй, він допомагає відчувати вас господаркою, берегинею свого дому, свого вогнища, своєї сім'ї. І це сектор Південний Захід. Південний Захід, він взагалі має бути присутній у вашій квартирі, чи житлі, чи домі, тобто його відсутність дає небажані результати для жінки, саме жіночого здоров'я дуже погано. Перевірте зараз, послухайте це відео, перевірте, чи є у вашій квартирі Південний Захід. Це дуже важливо. Мається на увазі, що бувають квартири неправильної форми, де південний захід відсутній може бути, певний куток квартири, і саме він випадає на південний захід, він може бути у вас відсутній. І коли ви живете в такому житлі, в такій квартирі, ви не відчуваєте, що вас поважають як жінку, що вас цінують як жінку, як дружину, як маму. А дітки можуть вас не слухатися, у вас можуть бути проблеми зі здоров'ям, тому що саме південний захід – це сектор з такої вже не дівчинки, а жінки, яка має сім'ю, яка турбується про себе, про своє здоров'я, про дітей. І цей сектор є дуже насправді важливий для жіночності, для розкриття жіночності. Буває так, що в цьому секторі може бути туалет або ванна, або у вас там знаходиться смітник, наприклад, да, смітничок такий вдома, де ви використовуєте для збору сміття, теж досить негативно. І дуже добре, якщо на південному заході у вас знаходиться, наприклад, спальня, спальне місце або кухня. Колись в старовину і взагалі і в Китаї, і в нас, ви знаєте, що використовувалися грубки, печі. І взагалі рекомендація колись майстрів йшла така, що в південному заході дуже добре мати пічку, грубку, плиту. В сучасному нашому світі це кухонна плита.
яка буде використовуючись саме, яку ми будемо використовувати саме на південному заході, і ви, як жінка, там будете готувати, випікати щось, ви будете підсилювати свій сектор, ви будете підсилювати свою жіночність, свою красу, свою роль в домі або в сім'ї. Тому на майбутнє будете це знати, що саме південно-західний сектор відповідає за жіночність, за жінку. Це дуже важливий сектор, коли ми говоримо про зміцнення ролі жінки в сім'ї, яку буде цінувати, поважати, яка буде мати добре здоров'я, буде народжувати дітей, буде <clears throat> допомагати втілювати мрії свого чоловіка, своїх дітей, тому що південно-західний сектор – це є сила жінки, її внутрішнє наповнення, її віра в себе, добре здоров'я, а це важливо для підтримки всієї родини. Але в першу чергу ми <laughs> говоримо про себе, так? Тому що жіноче здоров'я, те, як ми наповнені, як ми виглядаємо, це впливає і на нас самих, як ми себе сприймаємо, і, звичайно, впливає на нашу сім'ю, яку ми будуємо, і де ми хочемо відчувати свою цінність. Тому будете знати і знайте, що південний захід – це сектор жінки, матері, берегині в домі. Взагалі, я вам сьогодні дам символи феншуй, талісмани, які відповідають за жіночність, за підтримку саме жіночої сили. Їх бажано використовувати в спальні або на південному заході вашого дому чи квартири. І зазвичай це в основному парні предмети, <laughs> тому що парні предмети в феншуй символізують дійсно парність, супружество, символізують зміцнення стосунків. Я вам зараз дам ряд талісманів, які потрібно мати в себе в спальні, навіть якщо вона не розташована на південному заході, просто мати такі речі біля ліжка, на поличках, в тумбочках, біля тумбочок в себе, які будуть говорити про те, що ви дбаєте про відносини, та, ви дбаєте про свою жіночність. Ну, а спальня, вона відповідає за продовження роду, спальня відповідає і за відпочинок, і за здоров'я. І спальня – це таке місце, а саме, скажімо, таке сімейне, закрите. Ось, скажімо, де ви з партнером будуєте свої відносини. Да? Ось тому, що важливо з точки зору феншуй, я вам скажу в цьому відео, розмістити або на південному заході вашого дому, квартири, або в спальні. Є деякі речі, які в спальні не можна використовувати, але на південному заході можна. Тобто це мається на увазі талісмани, символи феншуй, які допоможуть вам підсилити свою жіночність і підсилити взагалі відносини в сім'ї, в родині. І так, рожевий кварц являється взагалі в нас каменем любові і ніжності.
Приваблює романтичні стосунки, тобто, якщо ви одна, ви одні, <laughs> як жінка, да, як дівчина, ви можете розмістити рожевий кварц біля ліжка в себе на тумбочці як кристал. Вони є, їх можна купити. Ці кристали навіть в такому величному, скажімо, розмірі, великі, або один такий камінь великий поставити саме біля свого ліжка. Ну і взагалі, якщо ви заміжні, теж добре рожевий кварц і носити, і використовувати біля спального ложа саме от цей камінь, камінь ніжності, камінь ніжності, камінь любові. Гранат. Я вже про гранат розповідала, вам писала відео навіть в інстаграмі. У мене є, хто може, переходьте нижче під відео, цим даю посилання на свої соціальні мережі, Телеграм, Інстаграм. У мене є відео, і здається, тут відео шортс в Ютубі навіть я завантажувала, що гранат – це символ чого? Плодючості, родючості, так, продовження роду, але в той же час гранат – це символ пристрасті і глибокої прихильності. Тому символ граната – це може бути статуетка, або це може бути картина куплена, можливо, ви самі можете створити, намалювати. Розміщуємо також картину, можна в спальні розмістити, можна у вітальні, можна біля кухні, а можна і на південно-західному секторі. Гранат говорить також про плодючість, <laughs> про продовження роду, про велику кількість дітей. Тому гранат дуже хороший символ феншуй, насправді. І ще можна носити кулони і каблучки з камінням граната. Ну, звичайно, якщо ви маєте таку можливість, гранат, саме каблучки, да, кулончики, можливо, браслети з камінням граната, вони підсилять вашу жіночність, вашу привабливість, вашу наповненість, вашу, скажімо, жіночу суть. Дуже добре носити саме каблучки, взагалі кулони, прикраси з камінням граната. І так, у нас скоро з вами буде цвітіння півоній. <laughs> Півонії – це квіти пристрасті, півонії – квіти, які приваблюють кохання, які у феншуй вважаються дуже сильним талісманом, але з ними треба бути дуже обережним. Тобто, коли вже будуть на живі цвісти квіти, вони підсилять можуть вашу жіночність, їх можна розмістити, поставити в вазі, як живі квіти, букет на південному заході, кухні, вітальні. Ось не рекомендую півонії ставити як картини, так і у вазу з букетом, саме от живі квіти в спальні, якщо ви вже заміжні, якщо у вас є сім'я, ось у вас є пара, у вас є партнер. Не рекомендую півонії вже розміщувати тоді в спальні у вигляді живого букета у вазі або картину. Це табу. Півонії використовуються тільки тоді, коли вам треба трошки освіжити відносини. Їх можна розмістити як букет чи картину не в спальні, але на південному західному секторі, десь в кімнаті іншій, в домі, в квартирі.
Ось, тобто цвітіння їхнє проходить, звичайно, це певний такий короткий період, але картина вона довше може служити і працювати як символ. Тому якщо ви в парі, якщо у вас сім'я, ми в спальні картину з півоніями або букет живих квітів у вазі не використовуємо. Якщо ви одна, вам треба привабити партнера, кохання, стати більш жіночною, більш привабливішою. Ви одна в спальні перебуваєте постійно в себе вдома, тоді в спальні, коли ви одна, ще не вийшли заміж, півонії як букет живих квітів використовуємо і картину можна використовувати. Тільки в цьому випадку. От саме з півоніями треба бути дуже обережними. Це дуже сильний, <laughs> взагалі сильний талісман і символ любові, пристрасті, заміжжя. Ось дуже-дуже сильний, дійсно такий, скажімо, дійсно талісман для приваблення любові, кохання, пристрасті, сексуальності, підсилення своєї жіночності. Це півонії або картина, або живі квіти у вазі. Але ми використовуємо півонії тільки поза межами спальні, якщо у вас вже є сім'я. Тобто, коли ви одна, в спальні можна використовувати півонії. І картина, і ваза з квітами. Тобто, зрозуміли, тут почули інформацію, коли ми і як використовуємо півонії. Так, ну і взагалі я вам хочу сказати, що вже коли ви в парі, у вас є сім'я, ось і все рівно вам здається, що <laughs> на вас як жінку вже не звертають там увагу, та, чоловік чи навіть діти, а в сім'ї вам хочеться більше уваги до себе. Почніть використовувати парні предмети в своїй спальні, парні символи. Ось, значить, можна використовувати пару риб, це може бути картина, пару дельфінів, пару лебедів, тобто ми про це все знаємо, що лебеді символізують кохання, пару голубків, фігурки чоловіка, жінки, але коли ви вже в парі, то використовуйте свою сім'ю, свого партнера, звичайно. В себе в спальні використовуйте вже ту людину, з якою ви живете. Мається на увазі картини, фотографії, якісь парні предмети, які асоціюються з вашим партнером, з вашою сім'єю. Якщо ви одна, то вже можна використовувати в загальному порядку <clears throat> парні предмети в спальні біля ложа, щоб привабити кохання, привабити любов і стати більш жіночнішою. І, звичайно, символ талісман феншуй любові, парні предмети однозначно, і ось такі качки-мандаринки. Дуже знаю давно про цей символ, ще з 2008 року, коли почала вивчати феншуй. Вони мають бути у вас біля ліжка. Немає значення, самотня ви чи у вас вже є сім'я, партнер. Ці качечки-мандаринки, парні от такі скажімо, любовні статуеточка така цих тваринок, цих, точніше, качок, дуже добре використовувати і коли ви самотня, і коли у вас вже є сім'я, є партнер. Це дуже такий хороший символ, як ви бачите, дві качечки-мандаринки, вони перев'язані вузликом удачі, вузликом безкінечності. Просто покласти біля ліжка на тумбочці, також на якомусь там іншому, можливо, меблевому предметі. Це символ кохання, символ вірності в Китаї, в китайській взагалі метафізиці, феншуй. Насправді дуже-дуже сильний талісман. Він використовується, ще раз повторюю, якщо ви і самотня, і якщо ви вже в парі, є сім'я, є партнер, це дозволяє гармонізувати відносини. Тому от сьогодні такий талісман ми з вами розглянули. Один із талісманів феншуй для підсилення своєї жіночності, успіху в шлюбі, гармонізації відносин, качечки-мандаринки. Ось. Про інший символ я вам також розповіла в цьому відео, можете використовувати. Тобто, взагалі, от качечки-мандаринки – це один із найкращих талісманів феншуй для активації секторів любові та шлюбу. Це південний захід, це південно-західний сектор. І вони притягують романтичну удачу, символізують довгий і щасливий шлюб. Тобто ми використовуємо качечки-мандаринки як на південному заході дому, квартири чи навіть однієї окремої кімнати, а можемо використовувати і в спальні, де частіше ми перебуваємо зі своєю сім'єю, своїм партнером, або якщо ви поки що одні, теж можна використовувати. Ось сьогодні ми трішки з вами поговорили про символи феншуй для любові, для південно-західного сектору, для жіночності, для романтики, сексуальності. Ось тому використовуйте цю інформацію, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал YouTube, і ми далі з вами будемо продовжувати розвивати тему феншуй і китайської астрології. До зустрічі на каналі і не забудьте поставити лайк.